Друзі, вітаю! З вами Віталій, ви на каналі MrLysyj і наш черговий випуск Red Dead Redemption 2. Що ж, подивимося, що у нас сьогодні по плану. Так, а у нас залишився Білл Вільямсон і Альберт Мейсон. Є ще рибалка, пограбування диліжансу від Шона. Так, в попередньому випуску у нас було пограбування, так. Давайте тоді до Білла Вільямсона. Так, він якраз тут недалечко. А, так він у нас в таборі. Добре. О, коник, трошки тебе помиємо. Може, скупаємося? Давай. Опа. Так.
Arthur! We need to talk to you.
Артуре, нам треба з тобою поговорити. Хто це там? Та злазь давай. Коня в кущі запхав. Хто там хоче зі мною говорити? Цицата?
Hey, Arthur!
Аго, Артуре. А це Білл хоче зі мною.
What is it?
Махає. Про що?
We got something cooking you might be interested in.
Ми маємо дещо, що може тебе зацікавити.
Not gonna like the sound of this.
Мені повинно сподобатися, як це звучить.
Been cooking since Horseshoe, but you went and kicked up all that commotion at Valentine.
Ми готували ще схоршу, але ти почав колотнечу в Валентайні.
Now, we was preparing to rob the bank there until you got involved in all that nonsense, and I don't know, I just feel like it's unfinished business.
Ми планували пограбувати тамтешній банк, поки ти не вляпався у лайно. І я не знаю, мене просто гризе, що це не закінчена справа.
That wasn't my fault. It was just one of them things.
Я не був винуватий, просто так вийшло.
How come every time I get in trouble, I'm called a fool and an idiot?
Чому кожного разу, коли я потрапляю в халепу, мене прозивають дурним і ідіотом, але коли ти потрапляєш, то ти в нас так просто вийшло.
But when you get in trouble, oh, it's just one of them things.
It's a good point, Arthur.
Це слушне зауваження, Артуре.
A very good point.
All right, well, what do y'all want me to do?
Ух ти, що як вони наїхали на мене. Гаразд, і що ви хочете, щоб я зробив?
Hit the goddamn bank with us.
Пограбувати цей клятий банк разом з нами. Ха-ха-ха.
You really think it's worth going back there?
Ти справді думаєш, що варто туди повертатися?
Four of us can hit the bank easy, but I ain't gonna lie to you, there will be law if we linger.
Наша четвірка з легкістю пограбує банк, але не брехатиму, якщо затримаємось.
And if serious?
Появляться законники. Багато їх там?
No, just local boys being rounded up and pressed into action.
Ні, це просто місцеві, яких загнали та змушують виконувати роботу.
Meaning?
If we go in quick and quiet, we can hit it just fine.
Якщо знайдемо швидко і тихо, то не буде жодних проблем.
If there's four of us, I mean.
Звісно ж, якщо нас буде там четверо.
And y'all think it's worth the risk?
І ви вважаєте, що це варте ризику?
It's a bank, Arthur.
Та це банк, Артуре, і що?
So? Is the take good?
Сховище повне?
According to the fella I met, yes.
За словами мого знайомого, так.
It's the end of the stock sales.
Зараз кінець розпилу розпродажу акцій, тож грошей буде в достатку.
Plenty of money and plenty of people milling about.
<sighs>
Ага. Та чо, Артуре, ідея непогана.
All right, I suppose it's worth taking a look at least.
Давай вернемося туди, звідки прилізли.
We should wait until the morning. In any case, I need to change out of these rags if I'm gonna be performing.
Okay. So, Bill, this better be worth it.
Oh, it is.
Воно того варте?
We put a lot of research into this one.
I hope so.
Так. Ну давайте.
All right.
Гаразд, ходімо.
Let's go.
Ну, вже передягнулись.
Mr. Morgan!
Так, містер Морган.
Herr Strauss?
That man, the debtor, Thomas Downs, apparently he's dead.
Герр Штраус, той боржник Томас Даунс. Схоже, він мертвий.
Dead?
Мертвий?
Huh. Well, no, he didn't seem very well.
Ну, виглядав він не дуже добре.
His wife.
Його дружина.
I believe he has a wife and child.
Здається, в нього залишилась дружина і дитина.
She will assume the debt, of course.
Звісно, вона візьме борг на себе.
Of course.
Звісно.
When you can, head up there and collect.
Коли зможете, поїдьте туди та заберіть гроші.
We lent them a lot of money.
Ми позичили їм багато грошей.
Okay.
Gentlemen, let's go rob ourselves a bank.
Давайте.
What's the plan now?
О, дивись, як вона передягнулась.
Oh, we're gonna send Karen on in ahead as a distraction.
Так, спочатку першою відправимо жінку, а потім ми просто вірвемося всередину.
Then we're just gonna rush on in afterwards. It's a small bank in a little town, nothing that big in way of security.
Маленький банк в маленькому містечку, нічого особливого з точки зору безпеки.
We just need to bring you along as a insurance policy.
Нам просто потрібен ти. Для страховки.
Yeah, that sounds about right.
Ага. Так, звучить знайомо.
All right, follow me.
Так, банда. Банда в зборі. Капець, ще той Штраус, дурак, приліз до мене. Знов якогось боржника, блін. Хтось там якийсь боржник вже мертвий.
So, tell me again about this big can't go wrong plan of yours.
Так, розкажи мені ще раз про свій великий план, який не зможе піти не так.
Oh, it can go wrong.
Ох, що завгодно може піти не так, особливо коли почнеться стрілянина.
Anything can, once the shooting starts.
Така музичка, ну, це заспокоює.
Well, that's reassuring.
Like I said, we'll see how it looks.
Як я вже казав, подивимось, як воно буде.
If we can get in all right, we'll send Miss Jones ahead to the bank.
Якщо без проблем зайдемо в місто, то відправимо міс Джонс до банку.
They won't recognize her.
Ніхто її не впізнає.
I'll show you boys how it's done.
Покажу вам, хлопці, як це робиться. От дивись, що ти задумала цього
What are you thinking this time?
I don't know.
разу? Не знаю.
Fellers always like the lost little girl.
Хлопці легко обдурити при вигляді.
Nobody plays a drunken harlot quite like me.
А п'яну блудницю зіграти може.
It should work.
Once she's got 'em distracted, we'll move in.
А, так вона відволіче їх, ми заходимо.
When I was scouting the place the other day, there was only a couple of guards.
Коли я днями оглядала те місце, там була лише пара охоронців.
We deal with them and any customers who are feeling brave.
Ми розбираємося з ними, з клієнтами, які раптом відчують себе героями.
And you always fancy yourself as the vault man, right, Arthur?
А ти завжди вважав себе знавцем сховищ, так, Артуре?
Now I see why you brought
Тепер я розумію, навіщо я тут.
Hey, I'm more than willing.
Ага. Ей, я залюбки займусь тим сам.
me.
Ні, краще я сам.
Best I do it.
Oh, and did Dutch tell you I've also been cooking up some deals with them Gray boys?
А Дач розповідав тобі, що я домовляюсь з Грейсом?
What? No.
Що? Ні, які домовленості?
What kind of deals?
See, you don't realize, Morgan, I'm out there putting in work same as you.
Бач, ти навіть не знаєш, Моргане, що я працюю так само, як і ти.
I've been drinking with them a couple times.
Випивав з ними кілька разів.
Seems they're looking for some extra security.
Говорять, що шукаю додаткову охорону.
Yeah, I'm sure they are.
Не сумніваюсь.
Could be something in it for us.
Може, і для нас щось для них знайдеться.
Well, just be smart about it.
Тільки обіграйся мудро, у нас і так зараз багато мороки.
Got a lot of irons in that fire right now.
Yes, I know, Morgan.
Так, знаю, Моргане.
Can't believe you got me going back to Valentine.
Не віриться, що ти змусив мене повернутися в Валентайн.
Don't tell me it ain't hurt you leaving that bank behind.
Тільки не кажи, що тебе не бісить, що ми не пограбували той банк.
Not really.
Та не дуже.
Work a town and not hit the bank?
Працювати в місті та не обчистити банк – це просто жалюгідно.
<laughs> That's downright pathetic.
I guess we went a bit beyond working it.
Гадаю, тоді ми не просто працювали, ми рознесли це місто до бісової матері.
We shot the place to hell.
You did, Morgan.
Ти перестарався, Моргане, не я, я тримав голову холодною.
Not me. I played it cool up there.
Couple of punch-ups, dealt with some O'Driscolls.
Пару раз побився, розібрався з кількома одрізколами.
Ah, is that right?
Та невже?
Like I said, you mess up, it's just one of them things.
Як я вже казав, якщо ти облажався, то говориш, що так буває.
I mess up, I'm the prize idiot.
Якщо схибив я, то я нікчемний ідіот. Та так і є, довбню.
Well, Bill, I don't know what to tell you.
Що ж, Біле, навіть не знаю, що тобі сказати.
Surprised you ain't already ripped me about that dynamite again.
Дивно, що ти не підняв мене на сміх через той динаміт.
One mistake, and I'll never live it down.
Одна помилка, яка переслідуватиме мене до кінця життя.
What do you need?
Чого ти від мене хочеш?
Pat on the back?
Поплескати тебе по спині?
A medal?
Медаль?
Just know I got the lead on this one.
Хочу просто, щоб ти знав, що цього разу я веду цю справу.
We'll see about that once things get going.
Ну, давай подивимося. Як прийде час. Дивися, це він тоді динаміт закладав, йолоп, і нічого не зірвалося, як ми поїзд грабували.
So, thinking this through, we rob Cornwall's train, we shoot a heap of his men at Valentine, we rob his stagecoach,
Отже, якщо подумати, ми пограбували потяг, перестріляли купу його людей в Валентайні, напали на його диліжанс.
This is just dawning on you now.
До тебе тільки зараз це дійшло, а тепер ми повертаємося в єдине місце, де він знає, як нас знайти.
and now we're going back to the one place he knew where to find us.
That's the genius of it.
У цьому вся геніальність. Люди ніколи не дивляться на те, що у них під носом.
Folk never look at what's right under their nose.
I ain't sure that's always true.
Я не впевнений, що це завжди так.
What's happened to you?
Що з тобою сталося? На старість ти стаєш вкрай нервовим.
You're getting real nervy in your old age.
The last few weeks happened.
Через це...
Forget about Cornwall.
Блін.
He can't have many men left at this point.
Так. В нього в Корнуола не лишилось багато людей.
Got a bit hairy in that barn, but we all walked away fine from that.
Так, в тому сараї на мить було гаряче, але якось ми з цього вибралися цілими.
Didn't walk away with much.
If four of us could deal with them in Valentine, and four of us could deal with them after the coach robbery, I ain't too worried.
Користі з цього небагато. Якщо ми вчотирьох впоралися з ним в Валентайні, а потім справилися з нападом на диліжанс, то я більше ні про що не переживаю.
If you say so.
Ну, як скажеш.
Oh, we need to move quick once we're at Valentine.
У Валентайні не борімося, впевнений, вони про нас не забули.
I'm sure they ain't forgotten us.
Of course.
Звісно, туди й назад, Дач буде в захваті.
In and out. Dutch is gonna love this.
Let's get it done first.
Давай спочатку зробимо це. Оце ж тим пара. Бляха, нам ще далеко чухати. Повертаємося в Валентайн. А от, здається, місто вже. Бляха, ще щось вчепилося мене. Я хоч зброю. Блін, 8 всього. А тут що я маю? А тут є патрони. І в снайперці тільки 13 патронів. Ну, давай поки що так. Добре, а баришня так приуділася, така чуєш мамзеля. О, банда в зборі. Малишка, давай не підведи.
Так.
Keep it down now.
Добре, тепер тихіше приїхали.
We're here.
Так, і нас тут ніхто не пізнає. Ну, правильно, я передягнувся. Не знаю, як там пацани попередягались, ні. Бляха!
You got a problem?
Better to do?
Якісь проблеми. Хлопче, зараз в тебе будуть проблеми, неси своє бухлішко. І дивись, куди йдеш. Не бачиш тут. Куди я їду, там головна дорога. А музичка така на стрьомі.
Get up! Easy.
Це що я ще міг пограбувати? Слухайте, там ми ж тільки йдемо на діло, а вже тут грабувати місцевих.
Good morning.
Доброго ранку, так-так.
Okay, let's leave the horses here off the main drag.
Так, залишимо коней якомога далі від головної дороги. Артур зразу зліз.
All right, gentlemen, here we are.
Добре, джентльмени, ми на місці.
Okay.
Гаразд, приготуйтеся.
Get ready.
Яка серйозна банка, всі в плащі, в шкіряних курточках таких. І що далі?
Go to work.
Карен, до справи.
Of course.
Ясно.
All right, keep it cool and follow me, fellers.
Добре, груди вперед і за мною, хлопці. <laughs> Груди вперед. Лені Карен. Га?
So, we never decided.
Отже, ми так і не вирішили,
Is it lost little girl you want or the drunken harlot?
кого мені зіграти з... Так, Карен, короче. Ти будеш нас п'яна блудниця.
So which one?
Of course, you know I like the harlot.
Ти ж знаєш, що я не встою перед блудницею. О, для тебе єдиного.
The only one. You're a bunch of filthy sinners and the heartbreakers, the lot of you.
Давай ще більше розривай ті гузички. Так, купка брудних грішників.
Now where is he?
If you're ready, get going.
Дивись. Так.
Good luck, gentlemen.
Добре, джентльмени, щасти.
We got this.
Дивися, всі зразу з ружбайками. Де він? Де він? Ти бачив його?
I really think you should leave, madam.
Хлопаки, маски хоча б надівайте.
Okay, we're going.
No, hold on. Wait till she's got 'em reeled in.
Так, чекай, чекаємо, поки вона їх накрутить.
You don't know me.
Не вдавай, що не знаєш мене, які ми гонорові.
Not so goddamn step that last night.
Але минулої ночі ти не був таким, зрозумілий. Ой, вибач, це тільки між нами.
I've never seen this woman in my life.
Я ніколи в житті не бачив цю жінку. Руки вгору.
Hands up!
О!
This is a goddamn robbery!
Ану! Ану, стій, падло!
Word up! Nobody move!
Не рухайся!
Don't make us hurt you!
Так.
Unlock the door.
Давай закрий двері.
Okay, the door's unlocked.
Так, гаразд, двері зачинені. Ти ще жалюзі опусти, блін, а на дверях чого не опустив? Придурку, кажи, де гроші?
What are you waiting for?
Чого ти чекаєш? Блін, то ще я маю щось там робити. Так. Оба!
Oh, you think we're here?
Думаєш, що ж жарти? Ану йди сюди, бігом.
Open the goddamn vault!
Так, відчувай кляте сховище.
Open it!
Давай відчиняй.
Too goddamn slow!
З біса повільно. Давай рухай копитами. Так, хлопче, це мене нервуєш.
Too slow.
Надто повільно.
How's it going in there?
Як там справи?
Too slowly!
Занадто повільно.
You better get that door open right now.
Краще відчиняй двері негайно.
I'm nearly there.
Я майже закінчив. Так, ти щось дуже помалу.
Son of a bitch, hurry up!
На тобі ще, сучий сину, давай скоріше. Ох. Що, тебе руки трясуться? Дивися, ну він мене починає бісити. Поквапся.
Hurry up!
Ось так. Та йоханий бабай. О, відкрив. Трясь. Іди звідси. Так. Що тут у нас?
I'm in!
Я всередині, хто-небудь прослідкуйте, щоб білий комірець добре себе поводив.
Someone come make sure the suit behaves himself in here.
У сейфи? Опупіти.
Open the lock boxes now!
Відкрий сейфи негайно. Я тут тільки керівник. А, тільки керівник може це зробити. Я трясся твоїй матері.
Now what?
І що тепер?
Guess I'll crack them or blow them up.
Можна їх зламати або підірвати.
Keep an eye out.
Будь напоготові.
I'll be as quick as I can.
Давай, блін, зламаємо.
Yeah, I think I should be able to crack these.
Та давай я ж підійшов.
All right, but you better be quick. You shut the hell up and stay still!
Ага. Та рухаюся, блін. Оу, я відкрив сейф. Зашибісь.
Come on, come on!
Так, а чого ти не йдеш мені помагати, блін, йолопи?
How much time you think we got?
Так. Ух ти, що, який куш?
How are you getting on?
Going as fast as I can.
Та чекай, я тільки один сейф відкрив.
This is slower, but it's quieter.
Чекай, давай трохи скоріше буду крутив.
Okay.
Me too. Boys, need to move this along.
Але пише помаліше. Давай, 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 Артуре. О, другий сейф.
Don't worry. I see him.
Так, давай сюди.
I'll go check the front.
Так, так.
How's it looking there?
4 штуки.
Good.
Told you.
Зашибісь.
Don't count your chickens just yet.
Це вже скільки? Десь 7. Там перший раз було 3 щось з копійками.
Shut the hell up and stay where you are.
Давай, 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 Артуре, ще трошки. Блін.
How's it going in there?
We're getting Few more minutes.
Та, блін, чекай, які там пару хвилин. Помогли би мені хтось, блін, взламувати ці сейфи, блін. Дивися, тут тих сейфів ще два, блін.
That's another one cleared.
О, 2700.
This is looking good.
How much longer?
Давай. Так.
Nearly there.
Okay, you reckon that's enough now?
Maybe. It's never enough.
Well, I am ready to get the hell out of here whenever you are.
Та чекай, блін, що ти мені під руки тут трендиш, блін, тріпло. Може, треба було зривати динаміт. Було би набагато швидше, але би купу грошей спалили, я думаю.
Last one.
Good. We gotta move.
Так, ще останній. Бляха, цей останній тут так в кутку мішає мені трохи. Давай, давай, давай. Є раз. Треба три щелчка. Та скоріше крути. В ту сторону скоріше йде. О! Так, ми взяли, здається. Фу, так, слідкуйте за Білом, Карен і Лені. 5 штук баксів. Чекай, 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 тут ще є щось. Та, Артуре, рухайся трохи. Давай пошукаємо ящик. Картини. Більше нічого, так, де наші пушки. А тут що в нас? Щось є. Якась настоянка тільки, сигара. Ну, слухай, я ж тебе встигну пограбувати, блін. А то що так думав, просто? Так, а тут в столі нічого нема? Ні, нічого. А це що ще? Ще один сейф? Ні. Касу ви обчистили? Трутні. Давайте ще ящик подивимося, що тут у нас. Якісь тільки папери, блін, грьобані. Що, нічого нема? Охреніти. Дурно тільки шукав. Так, народ. Сматуємося звідси тепер. Так, я думаю, наче все добре.
I think we're fine. Come on, I'll lead the way.
Я піду попереду.
Let's go.
Ходімо, всім зберігати спокій.
Everybody stay calm. All of you count to 100 and keep your mouth shut.
Рахуйте до 100 і тримайте роти на замку.
You understand me?
Ви поняли?
Так, давайте, давайте. Так, блін, цей з пушкою йде. Навіть не приховує. А ця теж йде. Це тільки я заховав, що ли? Копець. Боже мій, хтось пограбував банк. Так, дідько. Подивіться, дивіться туди. Так. Нам треба вшиватися звідси. Так.
All right.
Добре, погнали. Так, мені треба ружбаючки.
Get the hell out of here!
Так. Що там у нас? Та нікого не видно. Та ви собі стріляйте, а я наразі бережу патрони. Так, що у нас тут? Та нікого не видно. О, спереду хтось появився.
They're still coming!
Опупіти. Ох ти що, оце порішав. Ви куди? Отак, снайпери стріляють. Так, ще хтось є.
You see any more of them? God damn it, there's more of them!
Так, бачиш ще когось. Та, блін. Так. Хто там у нас? Ох ти що. Я йому тільки фурик зняв. Тікай, хлопче. Так, в мене... Блін, в мене з цього з обріза мого нема. Двохствольного нема патронів. Та ви би в них трохи стріляли, блін. А то таке враження, що тільки я тут попадаю. Копець. Оце ми банк бомбанули. Так, ще хтось є.
More of the sons of bitches!
Халера ясна. Ось так. Давайте хутко. Чекайте мене, блін.
Come on, get across! Gotta beat that train, Morgan!
Вилупки. Ви куда? Йоханий бабай, поїзд. Фу. О. Ха-ха-ха-ха, йолопи. Так, шериф. О, до речі, я цього придурка знаю, ми ж на нього трохи робили.
All right. I think we lost
Thank you, gentlemen.
Так, гадаю, ми відірвались. Дякую, джентльмени.
That was...
Це було нерозумно і небезпечно.
Stupid and dangerous. Thank you, Bill.
Дякую, Біле.
We're alive and we're paid.
Ми живі і при грошах.
I don't see the problem.
Yeah, and that is the problem.
Не бачу проблем, і в цьому проблема.
Still, this is a very good take.
Попри все, непоганий результат.
Dutch will be happy, even if it did come with a heap of trouble.
Дач буде щасливий, навіть якщо це принесе купу неприємностей.
Hey, it was fun.
Так, було весело, можливо, ти маєш рацію.
Now, go on, get out of here.
Добре, забирайтеся звідси.
I have some other business to attend.
А в мене є ще деякі справи.
Don't head directly back to camp, and make sure you ain't followed.
Не повертайтеся одразу в табір і не впевніться, що за вами нема хвоста. Так, ну гаразд. А ми ще місіс Даунс. А, ми ще маємо до цього на ранчо заїхати, так?
Easy now.
Давай, конику, тих, тих, тих. Так, місіс Даунс, далеко до тебе їхати. О, та це ж майже там, де ми коли в таборі були. Так, ми десь тут колись були. Так, їдемо до тої місіс Даунс.
Yeah.
Борги. Так, тепер головне, щоб мене ніхто не перестрів з такою сумою баблішка. Упс, сюди. Капець. Нам вдалося пограбувати банк. Блін, що за знов музика сумна така? Я цю місцину добре пам'ятаю.
Yeah.
Ну, музика напряжна. Капець. Так, давай тут через річечку. Я поняв, ми їдемо до цього фермера.
Yeah.
Короче, він помер, походу. Так, це він якраз помер, так, там говорили. Ах, капець. Оба. Конику, та потерпи ще трошки, хлопче. Давай піднімешся зараз сюди до гори. Витягнеш мою тушу.
Yep.
Ну, диви, тягне. Добре. Та ти що? Та ти що, блін? Оце облом. Я думав, ти витягнеш, друже. Та як? Холера ясна. Давай тако. Стій. Стій, стій, стій. Давай сюди. Не хоче, капець. Слухай, та ми ж з тобою. А, ти просто втомлений. Давай я тобі зараз, чекай, чекай, він. В нього енергії немає. Так, конику, чекай, чекай. На тобі зіллячко.
It's all right, boy.
І що?
О, дивись, пішов. Блін, це просто кінь мій замахався вже. Дивися, я йому кинув, відновлюючи, а в нього все рівно енергії мало. Наче щось не то йому дав. Давай будеш помаленьку їхати, щоб ти не здох часом. Ти що, та то мій кінь, ми вже з ним скільки тут? Вже десь 30 годин з ним разом.
Got an explanation why you're here?
Розрядити.
Okay, settle down there.
Та вгамуйся ти вже. Так, там якийсь штемп. О. Так, а це та жіночка з тим малим. Що вони тут вже візок зібрали?
My husband's not cold in the ground, and you've come back here.
Мій чоловік ще не встиг охолонути, як ви вже повернулися.
Archie, I nearly paid off what was owed.
Арчі, я майже виплатила борг.
Your husband knew the rules when he took that money.
Ваш чоловік знав правила, коли брав ці гроші.
Now, I'm real sorry about the way things turned out, but he had a choice.
Мені дуже шкода, що все так обернулося. Але у нього був вибір, і не моя
Ain't my fault about the way the world is.
He didn't have a choice.
провина, що так влаштований світ. У нього не було вибору.
He was good, and he did good.
Він був хорошою людиною і робив добро.
There wasn't no choice in that.
Не було там жодного вибору.
And you've as good as killed him yourself, and don't kid yourself.
А ви майже вбили його, і не обманюйте себе.
You had a choice.
You speak as if killing was something I cared about.
У вас був вибір. Говорите так, ніби вбивство мене хвилює.
You ever wonder about eternity?
Ви коли-небудь замислювалися про
You should.
I hope it's hot and terrible, Mrs.
вічність? А варто би, сподіваюсь, там пекельно спекотно.
Downs.
<laughs>
Otherwise, I'll feel I've been sold a false bill of goods. Now, please, give me that money.
Так, а тепер, будь ласка, віддайте мені ці гроші.
Either you got a lazy eye or lack of respect.
У тебе або криві очі, або брак поваги.
Which is it, boy?
Так що, насправді, хлопче, з очима в мене все в порядку.
I ain't got no lazy eye, no respect for the likes of you.
Але жодної поваги до таких, як ви.
Well, maybe when your mother's finished mourning your father, I'll keep her in black on your behalf.
Ну, може, коли твоя мамка закінчить оплакувати твого батька, я можу продовжити її траур через тебе.
Think on that, boy.
<laughs> Подумай про це, хлопче.
Well, maybe you shall, sir. And maybe other events will transpire.
Може, так і буде, сер. А може, події обернуться інакше.
You best stick to them books, because mark my words on this.
Краще тримайся своїх книжок. Повір мені на слово.
Vengeance is an idiot's game.
Помста – це гра для ідіотів.
Ah, Mrs. Downs, thank you for your punctuality.
О, місіс Даунс, дякую за вашу пунктуальність.
Next to godliness, isn't it?
Це майже побожність, правда?
That's cleanliness.
I'll have to take your word on that.
Скоріш порядність. Добре, доведеться повірити вам на слово.
Good day.
Гарного дня. Блін. Так, знову ми вертаємося з тої ферми, блін, знову. Якийсь осадочок. Чуєш, ще звинуватила мене в смерті свого чоловіка. Та не вбивав я його, блін. Жінко. Я розумію, це сумно. Ще й такий музон включили. Ой. Скоро ми прибули в табір.
Вау! Оце ми грабанули більше 20 тисяч баксів. Так, добро, оце мене вже обрадувало. Так. Що ж, друзі, думаю, на цьому будемо завершувати наш випуск. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео і розвиваємо український YouTube. Добре. На все добре. Все, па-па-па-па.